Шановні глядачі Pasika Help, сьогодні що у нас? П'ятниця, мабуть, 21 число. І я всім вуликам без винятку я розпечатую крайню рамку. Оце вона розпечатана. Якось незручно мені і знімати. Ну що ж робити, нема штатива. Ось я розпечатав одну сторону, тому що вулик невеличкий. Ось він. Невеличкий наш вулик. Ну він просто капець який невеличкий. Зараз ми йому крайню поставимо. Відчуваю, настрій у нього поліпшується. У нас також. І хотілося б побалакати про доктора Усика, шановні глядачі. Ми з усієї сили готуємося знімати ліквідацію 10. І у нас кілером буде кандидат фізико-математичних наук. Він же математик із групи математиків, які обчислювали алгоритм взльот-посадка Бурана. Може, хто пам'ятає, там в 90-х в кінці човнок цей наш космічний кудись там літав. Він злетів, крутонувся, приземлився. Так оцей математик Черненко Олександр Станіславович лише кандидат. Він не доктор, він не доріс ще до такого звання. А Усик доріс. І цей дурачок Залужний доріс. Ну ви ж чули Залужного, він же дурний. Ну, він же ж рота розкрива, там вже все понятно. І Усик дурний, так в того хоч причина є.
І Кличко дурний. Мабуть, оцей Володимир теж доктор. Ну, коротше, здуріть можна, шановні глядачі. Ну що ж, на початку квітня приїжджає наш кілер, кандидат <laughs> з результатом. Нема слів просто. І я надіюсь, все буде добре і вас очікуватиме ліквідація Голдіна, шановні глядачі. Ну що ж, бережіть себе і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.